Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку юристка, засновниця громадської організації «Ліга антитрасту» Агія Загребельська. Вітаємо, пані Агія.
Вітаю.
Пані Агія, от уже добу соцмережі активно обговорюють статтю «Вашингтон Пост» про те, що Сполучені Штати Америки ще восени минулого року попереджали Україну, зокрема й президента Зеленського, про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І обговорюють відповідь президента Зеленського західним ЗМІ, де він сказав, що він не мав права говорити про це вторгнення, хоч і знав, тому що це 7 мільярдів доларів втрати щомісяця, аби не зруйнувати економіку, аби не було паніки і таке інше. Ну і соцмережі розділилися, одні там критикують владу, інші захищають владу. Ви детально прочитали і проаналізували цю статтю. От які ваші висновки?
Перше, вітаю всіх. Після прочитання цієї статті я, для прикладу, не знаю, як нам довіряти подальшим заявам, як мені особисто довіряти. Да? Тобто, якщо ми зіткнулися з ситуацією, коли влада прямо каже, що вона нас обманювала, чи буде повномасштабне вторгнення, чи не буде, що вони про це знали, але свідомо нас обманювали, то велике питання, а як бути далі, да? Тобто, а як нам жити далі з цією недовірою, враховуючи те, що у нас відбувається війна, це перше. Друге, ви знаєте, я не згодна з оцінкою Володимиром Зеленським українського народу. Український народ – це ні панікьори, ні істерічки, які у випадку, як вони дізнаються про те, що буде повномасштабне вторгнення, одразу побіжуть за кордон, все покинуть, не будуть захищати країну. Це не так, ми це довели. Ми це довели з 24 лютого, що у нас значна кількість людей залишилася в Україні, і безпосередньо і ви в Україні, і я в Україні, і діти мої в Україні. Ми всі зробили абсолютно свідомий вибір. Тому його оцінка, що нам не можна було про це повідомляти, бо ми не настільки доросла нація, яка спроможна це сприйняти, об'єктивно оцінити і приймати правильні рішення, також абсолютно невірно. Третє питання, звичайно, щодо цих 7 мільярдів. Ви знаєте, це питання, мабуть, про цінності, про мораль. 7 мільярдів на одній чаші терезів, Врятовані діти, врятовані жінки, щонайменш, підготовлені чоловіки, які були б нормально оснащені, не так, як це було б в Ірпені, в Бучі, в Маріуполі, коридори, по яким можна було б зелені їх евакуювати. І ще багато чого з того, що можна було зробити за ці місяці, з жовтня місяця, для того, щоб підготуватися і щоб мінімізувати кількість жертв. І що важливіше, 7 мільярдів чи все це? Четверте питання, а чи можна було готуватися до вторгнення так, щоб не втратити 7 мільярдів? Можна було, абсолютно. Чим натомість ми займалися? От я перегортала свої пости за січень-лютий місяць цього року, і ви знаєте, от я наткнулася на пост, де я писала про те, що Кубраков продовжує пиляти гроші на дорогах, Федоров обіцяє купити кожному пенсіонеру по смартфону, це початок лютого, журналістам Михайла Ткача з «Української правди», до них застосували силу за те, що вони знімали день народження Коломойського, і тільки Байден і адміністрація Байдена в цей час продовжує говорити, але ніхто їх не чує, що буде вторгнення. Ось чим ми займалися весь цей час. А ми могли б навпаки, ми б могли не просто не втратити 7 мільярдів, а щось навіть зберегти, тому що ми б інвестували гроші в те, що буде працювати під час війни. Ми б робили більше акцент на те, де ми будемо зберігати зерно. Ми б робили акцент на закупівлю газу для того, щоб сьогодні у нас не було питань, на закупівлю пального, на підготовку наших бомбосховищ, на підготовку промисловості, можливо, хтось зробив би релокацію раніше. Тобто це навпаки нам допомогло б, якщо б ми до цього розумно підійшли, зекономити гроші. Ну і, звичайно, це наше таке, знаєте, реноме на міжнародній арені, тому що, для прикладу, мені було дуже неприємно читати, як співробітники адміністрації Байдена говорили про те, що вони намагалися всіляко допомогти Україні, попередити, надати інформацію, допомогти себе захистити, а в цей час адміністрація Зеленського скористалася невдалою фразою Байдена для того, щоб його публічно тролити про те, що не буває незначного вторгнення і не буває маленьких країн і маленького горя. Тобто адміністрація Зеленського в цей час чітко розуміла, на чиєму боці США, як вони нам допомагають, яку вони нам інформацію надають, але все одно для них був важливіший цей хайп, ці рейтинги, це намагання скинути відповідальність на когось з себе, ніж порятунок українського народу. Ну і, звичайно, сам Володимир Зеленський, він суперечить сам собі, тому що з одного боку ми бачимо, що в публікаціях Washington Post постійно, і Володимир Зеленський це підтверджує, що він постійно говорив Сполученим Штатам про те, що дайте винищувачі, не даєте винищувачі, так про що ми можемо тоді говорити?
Так, вибачте, будь ласка, тоді питання, що все ж таки проблема була в винищувачах, а не в тому, що 7 мільярдів або ще щось. І він каже про те, що не можна було підготуватися, так а до чого тоді винищувачі взагалі у всій цій історії, чим би вони нам допомогли в даній ситуації? Тим більш адміністрація Байдена достатньо доступно розповідала про свої дії, чому вони так вчиняють. Я думаю, що до цієї статті, звичайно, ще ми будемо багато разів повертатися, багато разів її згадувати. Вона ганебна, як для мене. Це дуже негативна оцінка роботи влади до вторгнення. Я так розумію, що це не остання стаття, тому що, судячи по тому, як журналісти виклали її початок, вони повідомили про те, що це буде серія публікацій, і ми прочитаємо, можливо, про ще якісь дії. Мені б хотілося б якісь етапи цієї війни. Мені хотілося б, щоб вони були такими, щоб нам не треба було червоніти, як ми червоніємо зараз, але це точно для мене провал влади і ганебна сторінка негативна нашої історії.
Пані Агії, а як ви вважаєте, поява цієї статті – це ініціатива журналістів чи це, можливо, злив з адміністрації Байдена?
Сама і поява цієї статті – це, звичайно, ініціатива журналістів. Тобто ми маємо розуміти, що в Сполучених Штатах четверта гілка влади, вона дійсно незалежна, це справжня демократія, і вони можуть писати про що завгодно. Але в цій статті є дуже багато джерел інформації про владних з адміністрації Байдена, з ЦРУ, з національної розвідки, з Пентагону. Тобто там більше 30 незалежних джерел з різноманітних органів державної влади в Сполучених Штатах. Відповідно, якщо б ці особи не бажали, щоб ця інформація з'явилася в цьому виданні, стала публічною саме в цей момент, вони б ці коментарі, звичайно, б не давали. Тому що у них є завжди можливість, і Білий дім, і Держдеп, і інші державні органи Сполучених Штатів, я слідкую за їх брифінгами, вони досить чесно відповідають, коли журналісти питають те, що сьогодні влада вважає, що не варто на ці питання відповідати, вони кажуть прямо, що вибачте, ми просто не хочемо зараз про це говорити, ми не можемо, тому що це нашкодить певним питанням, але через там кілька днів ми до вас повернемося, да, і вам скажемо. Тобто вони дають таку загальну відповідь, щоб було зрозуміла загальна рамка, але якісь деталі вони не повідомляють, якщо це невчасно. Тож ми можемо зробити висновок, що дійсно це з одного боку ініціатива журналістів, але з іншого боку вона була підтримана владою Сполучених Штатів.
Рік тому у ці дні Сполучені Штати Америки вийшли з Афганістану. Ну і багато хто критикував адміністрацію Байдена за цей вихід, і в Сполучених Штатах не сподівалися, що таліби так швидко захоплять владу, вірніше, чинна влада Афганістану так швидко віддасть владу талібам.
Чи не тому Сполучені Штати не давали нам важкого озброєння до повномасштабного вторгнення, та й зрештою до того моменту, поки ми не відкинули війська Росії від Києва, бо боялися такого самого сценарію?
Ні, ви знаєте, я про це не говорила. По-перше, я б, звичайно, з одного боку, питання Афганістану, виведення військ звідти, воно пов'язано зі вторгненням, але я не думаю, що саме таким чином. Чому воно пов'язано зі вторгненням, спершу скажу. Тому що для Сполучених Штатів, щоб вони могли сконцентруватися, зосередитися на найголовніших викликах сьогодні, а це виклик з боку КНР і виклик з боку Росії, їм потрібно було оптимізувати свої ресурси. Багаторічна війна в Афганістані, в якій загинуло тисячі солдат і американських, і не тільки американських, вже зрозуміло було в минулому році, що вона є провальною, вона не призвела до тих результатів, яких хотіли. Тобто частина результатів була досягнута, але більше результатів ніхто б не досягнув. І оця терористична загроза, яка існувала на момент трагедії в Сполучених Штатах, коли були уражені башні-близнюки, вона вже була застарілою фактично, ця загроза. І дійсно світ занадто довго сконцентровував свою увагу на терористичній загрозі, що дозволило в цей час зрости таким агресорам, які по суті є більшою загрозою, ніж терористи, яких ми до цього знали, як Росія і КНР. Тому це було таке рішення, і Байдена адміністрація продемонструвала, що не дивлячись на те, що вони вийшли з Афганістану, вони спроможні захистити американське населення, американську національну безпеку за парканом, як вони про це кажуть. І от остання якраз ліквідація терориста, одного з очільників Аль-Каїди, який безпосередньо брав участь у атаці 11 вересня, тому підтвердження. Щодо України, чому не давали зброю заздалегідь? Перше, це те, що у Байдена була позиція, і я з ним абсолютно в цій частині погоджуюсь, і про це багато писалося в статті, що перемогти Росію з мінімальними втратами як для світу, так і для України можна тільки, якщо об'єднати світ у допомозі України. Тобто Сполучені Штати самостійно, якщо вони будуть допомагати Україні воювати проти Росії, це буде майже гарантовано не закінчилося би тими результатами, які ми навіть вже на сьогодні бачимо. Тому що інші країни, і європейські країни, і країни з інших континентів, вони б не допомагали ні зброєю, вони б не допомагали голосуваннями на засіданнях ООН, вони б не допомагали фінансами і всім іншим. А одній країні, звичайно, це потягнути, навіть якщо це США, важко, тому що в США є купа інтересів на інших континентах. Це перше. І якщо б Сполучені Штати почали з самого початку надавати, для прикладу, винищувачі, про які каже Володимир Зеленський, то майже гарантовано, що це було б сприйнято світом як провокація Росії. На жаль, на той момент реальність існувала саме така.
Ми ж бачили, що наскільки мало країн взагалі вірили у вторгнення. Це були країни, які безпосередньо знаходяться близько до кордону з Росією, європейські країни. І це була Великобританія і Сполучені Штати. Все. Всі інші, навіть ми говорили, що вторгнення не буде. А це означає, що постачання винищувачів потім би було розцінено ось так. Бачите, якщо б США винищувачі не поставили, то вторгнення не було б. Це перше. Друге питання – це те, що для того, щоб поставити винищувачі американські сучасні, потрібно, щоб у нас була інфраструктура для їх обслуговування. Зрозуміло, що на радянській інфраструктурі ми не в змозі були їх обслуговувати. І з жовтня місяця, тут треба бути щирими один з одним, неможливо підготувати пілотів і підготувати інфраструктуру для використання цих винищувачів. Це просто неможливо. Програми, компанії, які беруть участь, країни, точніше, які беруть участь в програмах Сполучених Штатів, по яким вони продають їм винищувачі, це контракти, які укладаються на кілька років. Протягом цих кількох років проходить навчання, проводиться перевірка об'єктів, наскільки вони спроможні обслуговувати це складне обладнання. Пілоти проходять екзамени, відповідні тестування. Тобто це процес, ми б не змогли його пройти. Натомість ми бачили, що ще з літа минулого року адміністрація Байдена почала нам постачати потрохи ту зброю, яку нам не постачали раніше, або постачали раніше в обмежених кількостях, і яка мала б нам допомогти на першому етапі відбити цю атаку. Це ті ж самі джавеліни, і ми пам'ятаємо і в січні, що вони постачалися, не дивлячись на те, що ми говорили, що вторгнення не буде. Тож мені здається, що от позиція по поставкам – це якраз позиція, яка була пов'язана з одного боку з необхідністю об'єднати світ, щоб це не було як провокація, а з іншого боку з тим, що дійсно потрібен був час для навчання, а враховуючи позицію України, що вторгнення не буде, це було дуже складно реалізувати.
Ну, справді, США тут, мені здається, бо я відстежував кожен крок перед вторгненням адміністрації Байдена, і мені здається, тут діяли філігранно, і це дозволяє зараз говорити всьому світу, що вторгнення було не спровоковане. От. Агресія була не спровокована, а тому війна України і всього цивілізованого світу справедлива саме. От.
Так, ви праві, вони спеціально робили так, щоб ситуація виглядала чорне і біле. Тобто вони намагалися прибрати будь-які відтінки. І ось ця дипломатія, в якій вони брали участь до останнього, яку ми розцінювали іноді як слабкість, насправді це була дипломатія, яка також була спрямована на те, щоб картина була саме чорно-білою. Що Сполучені Штати зі свого боку вжили всіх можливих заходів для того, щоб вирішити всі можливі занепокоєння Росії, начебто занепокоєння, щоб не було питань, що дійсно ця агресія була хоч чимось спровокована.
Пані Агія, я не можу не запитати, от все ж таки ми говоримо про те, що За заяву так Зеленського, який все ж таки, ну він сказав, ми знали, що було вторгнення, але боялися паніки. Як на вашу думку, взагалі, чому така лунає заява з вуст президента, коли ми бачимо вже стільки смертей? Тобто можна було б визнати, сказати, ну да, ми не очікували, що буде таке вторгнення. Але вони спокійно говорять, і це, до речі, Арестович раніше також така фраза в нього звучала. Чому ця влада так себе поводить? Чому вони отак говорять? Вони не хочуть визнати свої помилки, чи в чому причина?
А ви чули колись від Володимира Зеленського визнання помилок? Я ні, хоча ці помилки були. Не буває людей, які не роблять помилки. Але, на жаль, ми за от весь цей час, 19-го року, ми жодного разу не почули від Володимира Зеленського визнання якоїсь помилки. Колись Урсула фон дер Ляєн, виступаючи в промові щодо надання України кандидатства, сказала про те, що демократії від автократії відрізняє здатність визнавати помилки і їх виправляти. І ось мені здається, це невизнання помилок і нездатність їх виправити, тому що насправді на сьогодні ж ті помилки, які призвели до того, що вторгнення не буде, вони ж на сьогодні не вирішені. Тобто у нас досі немає з владою щирого і відвертого діалогу і дискусії. Тобто ми досі з вами перебуваємо в такій інформаційній бульбашці, да, дозованій інформації, яку дає влада, щодо кожного з яких ми ставимо під сумнів, а чи все нам розповіли, чи не все, чи правдиво це, чи неправдиво. Це якраз ознака цієї автократичного нахилу Банкової, який вона демонструвала з 19-го року. Ми бачили з 19-го року абсолютно несприйняття Банкової поділу влади на три гілки, несприйняття на молекулярному, я б навіть так сказала, рівні, зневіра в те, що цей інструмент противаги балансу між трьома гілками, стримування, що він є ефективним інструментом, несприйняття, що є незалежні державні органи, в роботу яких не треба втручатися, несприйняття того, що парламент – це взагалі не юридичний відділ Офісу президента, що це законодавчий орган, що це один з найважливіших органів в будь-якій країні, несприйняття статусу Конституційного суду і багато чого. Тобто це ознаки насправді автократичності влади Володимира Зеленського і людей, які його оточують. І це та робота, яку потрібно Володимиру Зеленському проводити над собою і над своєю командою, тому що в противному випадку, на жаль, він не зможе обратися на другий строк, як він там собі планує і так далі, тому що українці не сприймають взагалі автократію. Для українців автократія – це дуже чуже. Це те, що жоден лідер, який намагався нав'язати українцям автократію, у нього це не вийшло. І найкращий приклад – це якраз Янукович, який може сьогодні з Ростова читати лекції про те, чому українці не сприймають автократію. Тож от мені здається, що питання в автократії, і з цим Зеленському потрібно працювати, тому що інакше це шлях в нікуди для нього.
Ну а закінчити нашу сьогоднішню розмову я б хотів все-таки на позитиві. Там у статті «Вашингтон Пост» зазначено, що Путін вважав, що Західна Україна – це невиправні націоналісти, а тому захоплювати він її не буде. Ну він тут прорахувався, тому що це вся Україна бандерівці і націоналісти, патріоти своєї землі. Ну але це приємно чути нам на Західній Україні.
Так, що ж, будемо дякувати нашій гості.
100%.
Отже, пані Агія, дякуємо, що були з нами в ефірі. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку була Агія Загребельська, юристка, засновниця громадської організації «Ліги антитрасту».
Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.
Героям слава, до нових зустрічей!
До побачення.